Тема, яка турбує давно. Я дуже давно хочу розвиватися, рости, ну, п'ять з половиною років, ну, вже якби час. Але, знаєте, я дуже часто раніше себе порівнювала з жінками, які, увага, не мають дітей, не мають сім'ї і мають двадцять чотири на сім час на себе, і, бляха, вони такі круті, вони так стрибнули за ці п'ять років, а я досі топчусь на місці. Ну, як досі? Маю ФОП, маю, в принципі, постійно якісь регулярні проекти. Ну, це ж таке, це ж кожен може. Тобто, ну, з знеціненням у нас все нормально, все на місці. Але зараз я хочу просто повернути до вас, жінок, що, звісно, є оця схема порівнювати себе виключно з собою вчорашньої. І тут і зовнішні зміни плюс сім кілограм, і зовнішні стильні зміни, воно ж є таке, да? І впевненість, і дохід, є зміни. Але ж ми так любимо сказати, що все фігня, що он, Аня, от вона молодець, от вона заробляє, от вона запускає. І я просто в цей момент так хочу вам нагадати, якщо в тої Ані немає ще трьох дітей, немає оцього бізнесу і так далі, я вас дуже прошу, відваліть від себе і від Ані теж. По-перше, ви не знаєте, яких вона антидепресантах сидить, а я впевнена, що є велика ймовірність, що на них вона сидить, або які вона до цього трабли проживала. І тому, і тому, якщо ми все ж таки вирішили порівняти себе з кимось, то хоча б беріть в рівних рангах. Якщо це мама трьох дітей, то в обох варіантах має бути мама трьох дітей. І якщо це тільки початківець, то ви класно порівняти з початківцем, бо дуже часто ми дивимося на експертів-мільйонників і кажемо, їм все вдається. Але на секунду я вам скажу, що там працює команда, а ви на початку найчастіше починаєте то все робити самі. ес ем ем, копірайтинг, таргетолог, контент-мейкер. І це все, увага, одна людина. І саме тому на початку най-най-най важче. Але знаєте що? Важливо пам'ятати про дуже важливе перше. У кожного свій шлях. Я не буду відкривати вам якусь істину. Реально в кожного свій шлях. Другий момент. А не всім треба ось цих мільйонним бути. Комусь достатньо навчитися бути. А ще нещодавно почула фразу таку дуже мудру. А шлях доброї я вже пройшла, а шлях стерва наглої і хитрої ще ні. Можливо, мій шлях і моя еволюція абсолютно в іншому напрямку. Подумайте про це.